Пішов.
Я стою в своєму рідному селі. Я стою на своїй рідній вулиці. За моєю спиною мій рідний будинок. Звідси я поїхав більше 40 років тому. Тут, в цьому селі, могили мого тата, могили моєї мами. Більше 40 років я живу на Черкащині. Але коли приїжджаєш сюди, це твоє рідне. Це тут ріс, бігав малим. І як сказав герой Леоніда Бикова, капітан Титаренко, коли вони перший раз, льотчики, літали над Україною, він сказав так: і повітря тут не таке, і птиці не так співають, і дерева зовсім тут не такі. Так і я. 40 з лишнім років жив в другій місцевості, але серце лишається тут. Я не знаю, приїду я сюди, не приїду. Роки дають знать своє. Але це село, це моє рідне село, неповторна моя Сакуниха, завжди буде залишатися в моїм серці. Ваня, повернись.